Мерседес вчергове в цьому році представив українським клієнтам нову модель преміум-класу. Слідом за презентацією флагманського седану S-Class компанія «Автокапітал» не забарилась із виводом на ринок S-класу купе. Важливою особливістю появи традиційно витонченої, солідної, а останнім часом ще й авангардної в усіх сенсах моделі «Мерседес» стало придбання на замовлення. Тобто усі ввезені в країну купе S-клас є власністю наших співвітчизників, переконаних в правильності вибору. Вперше вони могли побачити S-клас купе ще до Женевського автосалону, де власне і відбулася його світова прем'єра за участі перших осіб концерну на чолі з Дітером Цетше. Втім, продажі цієї моделі тільки-но розпочались, і українці в числі перших отримали нагоду заволодіти не просто новим «Мерседесом», а найсучаснішими досягненнями в автомобільній галузі.
Когда мы говорим за S-Coupe, то мы говорим за автомобиль для водителя, с одной стороны, но с другой стороны для водителя, который многого достиг уже в этой жизни и одновременно со спортивным купе хочет получить также определенные стандарты безопасности, комфорта и премиальности.
В новому поколінні S-клас, моделі, яка однозначно вказує на чималий статок, кращого рішення, аби вказати на преміальність, ніж фари з кристалами Сваровські, годі й шукати. Помітивши їх характерний блиск вдень чи вночі, навіть дитина зрозуміє, це щось неймовірно круте і недосяжне для переважної частини землян. Не помітити ж кристали неможливо, їх аж по сорок сім штук на кожну фару. До країни постачатимуть версії ес п'ятсот та ес п'ятсот Фіаматік, а також три варіанти ес шістдесят три ей ем джі, задньоприводну та повноприводну з мотором на п'ятсот сімдесят сім коней і задньоприводну з мотором на шістсот двадцять сил. Передбачувана трансмісія тільки автоматична на сім передач. Цікаво, що прогноз німецьких експертів пророкує трішки більше двадцяти відсотків попиту на версії ей ем джі. І, на жаль, поки що неможливо судити про їхню правоту, хоча є відчуття, це не наша пропорція. Інший дуже важливий момент – конкуренція, про яку Мерседес останнім часом розмірковує з конкретними іменами суперників, чим приємно дивує.
Мы привыкли быть честными с своими клиентами, честными с коллегами по цеху. Это наше видение текущей ситуации. Конечно же, мы чувствуем себя достаточно уверенно. Я считаю, что мы сделали очень много правильных шагов за последние несколько лет. И как бы мы ни оценивали тот или иной бренд, но основным ответом на вопрос о силе бренда всегда будет доля рынка в своем сегменте. И мы очень рады, что мы ее не только удерживаем, а и наращиваем путем разных шагов, в том числе и путем уверенности, но не самоуверенности. Мы с огромным уважением относимся к нашим конкурентам, но одновременно готовы говорить и о своих, не только о своих сильных, но и о своих слабых сторонах.
Конкурентами Mercedes в Україні назвав Bentley Continental G T та B M W шостої серії купе і віддав належне якості їх виконання, престижності та спортивності, але це спільне, що робить їх конкурентами. І саме до власних переваг штутгартський бренд записав лідерство в сегменті преміальних купе, унікальний дизайн зовні та всередині, динаміку S шістдесят три A M G Coupe фоаматік, нові функції активної підвіски Magic Body Control, лідерство в питанні безпеки та відповідність усіх двигунів нормі Євро шість. Зрозуміло усе, окрім, мабуть, пункту про нові функції Magic Body Control. Йдеться про здатність купе нахилятися в поворотах, як це роблять мотоциклісти. Та ця екзотика – додаткова нагода проговорити про авто, в якому щиро радуватимуть лінії кузову, звук мотору, ефект від іскристого погляду кристальних фар, затишок в полоні шкіряного салону і системи освіження повітря. І авжеж новітня панель приладів, наче складена з двох ноутбуків, від яких не втече жодна деталь, жодна загроза на дорозі. Відверто кажучи, купуючи новий S-клас купе, стаєш власником перепустки у світ автомобільної безтурботності, настільки ж привабливої, наскільки непомітної, адже до гарного швидко звикаєш.